Курська битва та взяття Харкова стали переломним моментом всього Східного фронту. Ці події були останніми надіями німецького командування, щоб змінити хід війни та повернути власну перевагу. Знищення Курського виступу дозволило б Гітлеру відновити престиж Німеччини перед союзниками і підняти моральний дух армії. Однак його плани зазнали цілковитого краху, який поховав усі мрії про перемогу над ес ер ес ер. Сьогодні ми поговоримо про хід цих битв та про те, чому німецька армія зазнала остаточної поразки. Після перемоги у битві за Сталінград ес ер ес ер розпочав свій контрнаступ. Німці зазнавали величезних розгромів, але поблизу Курська таки змогли стримати радянські війська. Обидві сторони втратили змогу атакувати, тож на короткий період часу заморозили фронт та проводили оборонні дії. Внаслідок цього утворився великий виступ протяжністю аж у двісті кілометрів. Німецьке командування і Гітлер почали розглядати його як зручну ділянку для початку свого контрнаступу проти червоних. Вони були переконані, що розгром совєтів під Курськом призведе до падіння всього радянського фронту. Гітлер вбачав у цьому блискучу можливість відновити імідж непереможності Рейху і повернути німцям віру у перемогу. Саме тому він віддав наказ своїм генералам розробити операцію з ліквідації радянського виступу. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року вона була затверджена під кодовою назвою «Цитадель». Операція мала справити повний ефект неочікуваності на радянське командування. Але вони помилялися. Адже в Кремлі знали все про план німецького наступу вже на наступний день після його затвердження. Це стало можливим завдяки роботі британського розвідника Джона Кернкроса. Його команда дешифрувала німецькі таємні телеграми і передала всю інформацію радянським спецслужбам. Заволодівши секретними документами, ес ер ес ер зміг добре підготуватися до атаки німців. На кордонах виступу було споруджено три лінії глибокої оборони і сконцентровано великі сили військ. Німецькі можливості натомість були обмежені через рішення фюрера. Він розпорядився відправити найбоєздатніші танкові частини на Сицилію, де наступали війська західних держав. У розпорядженні німецького командування залишилося дев'ятсот тисяч бійців, а в ес ер ес ер – близько двох мільйонів. Німецький план передбачав одночасний наступ з півночі та півдня у напрямку на Курськ. З району Орла мали наступати війська групи армій «Центр» під командуванням Вальтера Моделя. З району Білгорода їм назустріч ішли сили групи «Південь» на чолі із фельдмаршалом фон Манштейном. Загалом угрупування вермахту нараховувало п'ятдесят дивізій, з яких вісімнадцять були танковими. Метою плану було оточення і знищення радянських військ у виступі, захоплення Курська і прорив на схід до Москви.
Початок операції було призначено на світанок п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Однак серед німецького генералітету не було впевненості у доцільності наступу під Курськом. Вони непокоїлися переважаючими силами червоних, які можуть зупинити і виснажити німецький наступ. Але останнє слово було за Гітлером. Він знову не послухав власних генералів та наполіг на ударі під Курськом за будь-яку ціну. Це рішення не підлягало жодному оскарженню. На світанку п'ятого липня сорок третього року першими вогонь відкрила радянська артилерія. Це означало, що ефект неочікуваності нападу не спрацював, і гітлерівцям доведеться зіткнутися з готовим суперником. Німецьке командування почало серйозно вагатися за подальшу долю операції, але було вже надто пізно. Після тривалої артпідготовки північне угрупування вермахту перейшло у наступ. Модель кинув на радянські редути важкі самохідні установки «Фердинанд» і танки «Пантера». Однак вони зустріли запеклий опір червоних. Головний німецький удар на Ольховатку провалився, і вже за кілька днів він був перенесений у напрямку на Понирі. Там розташовувалася залізнична станція, оволодіння якою не дозволило б совєтам отримувати постачання. Але і тут оборона ес ер ес ер була неприступною, і війська вермахту вимушені зупинити наступ. Вони змогли просунутися лише на десять-дванадцять кілометрів, а при цьому понесли значні втрати як в людях, так і в техніці. Модель не покидав спроб атакувати радянську оборону, але всі його дії не мали успіху. Сили групи армій «Південь» перейшли в атаку на райони Корочі і Обояні. Але і тут вермахту не вдалося досягти своїх цілей. Війська радянського Воронезького фронту відбивали всі удари німецьких танкових клинів. Гітлерівці безуспішно штурмували радянську лінію оборони до одинадцятого липня. Тоді командувач Еріх фон Манштейн вирішив змінити напрямок головного удару у район Прохорівки. Метою цього маневру було захоплення стратегічного шляху на Курськ і оточення радянських військ на цій ділянці. Німецький штаб скерував на Прохорівку великі танкові сили, в тому числі важкі танки «Тигр». Зі своєї сторони радянське командування перекинуло танкову армію для того, щоб нанести зустрічний удар і відвернути загрозу від Курська. дванадцятого липня розпочався один із найбільших танкових боїв в історії, в якому всього взяло участь понад тисячі танків та САУ. Бій тривав впродовж цілого дня та завершився перемогою Німеччини. Совєти загалом втратили понад двісті танків, тоді як гітлерівці – близько вісімдесяти одиниць. Радянські війська не змогли розгромити німецькі танкові підрозділи, яким суттєво допомогли сучасні «Тигри». Однак наступ вермахту був зупинений на всій південній ділянці через надмірне виснаження.
За цей час сили Манштейна змогли просунутися на тридцять п'ять кілометрів. Ще три дні він намагався зламати оборону червоних, але зрештою був змушений відступати. Радянський Воронезький фронт перейшов у контрнаступ і відкинув німців на початкові позиції. Німеччина більше не мала сил атакувати, і доля битви була вирішена на користь ес ер ес ер. сімнадцятого липня Червона армія перейшла у контрнаступ із метою розширення Курського виступу і розгрому німецьких сил. На півночі совєти розпочали операцію «Кутузов», метою якої було оволодіння Орлом. Це місто утримували дві німецькі армії, які зазнали великих втрат у штурмах. Вони налічували понад шістсот тисяч бійців, тоді як совєти кинули на прорив понад одного мільйона солдат. В середині липня червоні прорвали оборону вермахту і рушили на Орел. Вже в кінці липня німецьке угрупування розпочало відхід з Орловського плацдарму під потужними ударами радянців. п'ятого серпня місто було взято без серйозного спротиву. Так група армій «Центр» зазнала розгромної поразки, втративши можливість використовувати Орловський плацдарм для контратаки. Водночас на півдні війська Воронезького і Степових фронтів ес ер ес ер розпочали операцію «Полководець Рум'янцев». Її метою було зайняття Білгорода і Харкова, що означало б втрату гітлерівцями всіх шансів захопити Курськ. Німецьке командування спішно намагалося організувати оборону, кидаючи в бій важкі танки і самохідні гармати. Однак сили червоних мали вражаючу перевагу у техніці та людях. третього серпня совєти перейшли у наступ і одразу зім'яли німецьку оборону. Вже через два дні практично без опору був взятий Білгород. Тоді Манштейн вирішив контратакувати у районі Богодухова силами танкових військ ес ес. Але це не зупинило червоних, і через два дні вони захопили цей населений пункт. Тепер перед ними стояв Харків, одне із ключових міст оборони гітлерівців. одинадцятого серпня совєти перерізали дорогу Харків-Полтава, чим залишили харківський гарнізон німців без постачання. Але через сильний німецький спротив червоні не змогли оточити місто. Тоді було прийнято рішення про здійснення лобового штурму. Радянським військам вдалося досягти початкового успіху, однак вермахт наніс контрудар під Охтиркою. Німцям вдалося прорвати оборону совєтів на понад двадцять кілометрів, що змусило останніх вводити значні резерви. Під тиском радянських танків німецький удар врешті захлинувся. Спроба Манштейна прорвати фронт і оточити червоних під Харковом провалилася, але його сили змогли оборонятися ще кілька днів. Оскільки місто опинилося практично відрізаним, в кінці серпня командування вермахту віддало наказ на відвід військ.
двадцять третього серпня радянські частини, долаючи рішучий опір ворога, зайняли Харків. Однак бої з німецьким гарнізоном на його околицях тривали ще тиждень, поки німці остаточно не залишили місто. Так завершився контрнаступ совєтів із району Курська, який відкинув німецькі війська на сотні кілометрів на захід. Гітлер і його генерали остаточно втратили ініціативу на Східному фронті, як і будь-які шанси на перемогу над ес ер ес ер. Курська битва та взяття Харкова стали переломним моментом всієї Другої світової. Німецька армія втратила понад триста тисяч загиблими, пораненими і полоненими. І хоча совєти зазнали набагато більших втрат, для німців ці події були набагато болючішими. Радянський контрнаступ перетворився у загальний наступ на захід, і гітлерівці вже не зможуть його зупинити. Друзі, пишіть у коментарях, яку тему відео ви б хотіли бачити у наступних випусках. За можливості підтримайте нас фінансово, дивіться наші інші відео та слава Україні!